Всім привіт! Сьогодні обзор реле совєтського періоду РЭС дев'ять по паспорту нуль один нуль два дев'яностого року. Релє саме має таку форму, металічна кришка. Для того, щоб її зняти, нам потрібно ось тут розжати. І тут будуть у нас мідна катушка і контакти. Саме реле я портити не буду, но контакти тут, друзі, йдуть срібло з паладієм. Паладій — це метал платинової групи. Його тут іде до двадцяти — двадцяти п'яти відсотків процентовка сплав з сріблом. Ось такі самі реле. Пишіть в коментарях, в якій апаратурі вам зустрічались такі реле, особливо у великих кількостях. Буду дуже вдячний. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписатись на канал. Пока-пока.